Всім привіт! Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, що, зараз я вам покажу цей пакетик, що я придбала в АТБ. Значить, бачите, ось такі сирочки, зараз вони є по акції. Злагода виготовляє манго і дитячий, і також є ще з маком. Ну, з маком мене ніхто не полюбляє, тому я купила тільки ті, що я полюбляю. Ну, чесно кажучи, з манго я не куштувала. Я купила покуштувати, так як в мене родина величка, у нас чотири чоловічки, тому я купила сразу чотири штучки, щоб кожен змог скуштувати та сказати свій, і, і, ну, і, і зрозуміти, кому що подобається. Бачите, ось такі чотири. Зараз вони десять п'ятдесят, в АТБ є в наявності дуже багато. Ось такий ще один. Оп, бачите. Так, значить, Марійка. Зараз по акції я купила сирковий десерт, так, також є по акції йогурт із кульками. Ну, я тому чомусь, чомусь вирішила, що мені тільки такий. Я купила е, сирковий десерт три, три ванильних і три купила шоколадні. Ось такі, бачите, красивенькі Марійки. Мені дуже подобається, і діткам моїм теж подобається. Тому я з радістю їх купила. І зараз ціна на ці, на ці вироби, ну, дуже-дуже приємна. Вони зробили акцію до Дня захисту дітей. Сметана, що? Зараз дуже погано, що я можу сказати. Акцій практично немає, тому я купила е, поки тільки одну, а там, може, ще до, на неділі ще докуплю, бо це не наша норма, це маловатенько буде. А, так, от ще у нас АТБ, то ще на АТБ я покажу. Ось АТБ, бачите, теж кефірчик. Е, щоденний збір два з половиною відсотки. Знаєте, чому я взяла? У нього дуже гарний срок придатності до сьомого нуль шостого двадцять п'ятого. Виходячи з того, що сьогодні двадцять дев'яте, то ще можна її довго, довго зберігати. І також, що я придбала ще була в Сільпо. В Сільпо була акція на згущене молоко, ось таке п'ятдесят п'ять гривень. Ти береш одну коробочку. Бачите, тут чотириста сорок грамів. Моя родина дуже полюбляє його. Так, у мене покупок дуже багато сьогодні, тому покажу. Ось такий кетчуп. Я їх придбала два. Дитячі кетчупи, дуже смачненькі. І дорослим теж раджу, купуйте. Вони, я їх сама полюбила, як і мої дітки. Торчин взагалі гарний виробник гарних продуктів, тому можете скуштувати. Я думаю, що вам точно сподобається. Чай купила, на прошлій неділі брала і зараз ще купила. Пусть буде корисний, смачний, нічим не гірший, не кращий за інші.
Також купила розпушувач для тіста, буду готувати чи сирники, чи оладки. А, оладки буду готувати, я ж кефір купила ось такий. Своя лінія, розум... Ой, своя лінія, розумний вибір. Купляю їх продукцію. В даному випадку розпушувач нічим не гірший, не краще, ніж інші виробники. Купила сок Сандора бананово-яблучно-полуничний. Зараз по акції ось така велика упаковочка. Тому я з радістю взяла. Мені потрібно буде про запас, у нас скоро іменинниця, тому... Також купила знову вівсянку. Я брала на прошлій неділі по тридцять сім гривень, а зараз вона по тридцять чотири, тому я з радістю взяла ще, бо в нашій родині, я так, знаєте, рахувала, оця пачечка на чотири рази. В середньому це десь півтори неділі, і ми її з'їмо. А може, якщо я буду ще чаще варити, то з'їмо ще раніше її. Так, давайте зараз я по сума... сумочки в мене, ось, бачите, я знизу беру сумочки, тому там в мене все і ховається. Батон студентський, місто Харків, такий у нас продається, триста грамів, прекрасний. Зараз він став ще зручніше для тих, хто лениться або хто хоче жити в ногу з часом і комфортненько. Бачите, він порізаний, запакований. Ну, мені взагалі от все подобається, і пакування, і розмір, і смак. А, також ще я зараз купила, да, ось сосиски до пюрешки. Зараз вони є по акції. Велика упаковочка, чотириста п'ятдесят грамів. Бачите, їх тут вісім штучок. Раз, два, три, чотири, вісім. Ось так. Мені подобається, що скажу. Я взагалі беру продукцію то, що мені подобається, а не комусь іншому. Також не змогла встояти. Хоча в мене, знаєте, шоколада достатньо. Я таке полюбляю, і родина моя полюбляє, але це не могла. Цей трюфель, чорний шоколад, це я купила тільки собі, бо я тільки таке полюбляю, а це купила своїй родині. Ми теж, ми полюбляємо шоколад Very Peri, Millennium, дуже гарно. Вони дуже смачний, смачний виробник. Е, ну, цих шоколадок я скажу, да. А цукерки є в них, на, на мій смак, ну, дуже солодкі. Такі солодкі, що їсти прям неможливо. Кетчуп, пам'ятаєте, я казала, що я їх прибра... придбала два, ось у мене один, два. Я їх різні сумочки розклала, коли пакувалася. Що ще я взяла таке? А, дуже полюбляю ввечері ось таку річ. Насіннячка полускать солене. День у день брала вже не, не раз у них. Гарне насіннячка, таке, знаєте, середнього розміру, легко роз, розкалується, трішки солоненька, немає таких, знаєте, запаху якоїсь старості, згадклості або таких стареньких, гниленьких сімена. Не, нема нічого такого, тому я з радістю беру.
І з радістю його їм сама. Також, що придбала? Ось такі в АТБ, якщо у вас є картка банків партнерів, наскільки я пам'ятаю, оця кухонна губка коштує, я напишу скільки, не знаю. Я купила, щоб попробувати, що воно таке, чесно кажучи. Я не знаю, як вона, як вона буде служити і взагалі, може, знаєте, раз-два і викинув. Ото тому і коштує так п'ятнадцять гривень. Купила два плавлених сирка ман, ман, Маледан, не знаю, як правильно кажеться. А, є різні смаки, є там ще грибно, грибний, шинка, ще щось, і ще якийсь сир. Ну, в общем, я люблю звичайний, класичний, без, без деяких, без жодних добавок. Також купила, всім хазяйству таке потрібно, така гарна річ, бачите, з хвостиками зробив, хвостик зав'язав і викинув. п'ятнадцять штук, тридцять п'ять літрів. Корисна, потрібна річ. Також взяла капусту молоду. Зараз хочу поїсти. Не, ще в цьому році ще не брала, але взяла в АТБ. Був дуже гарний вибір, багато капустинок. Взяла маленьку, бо в мене не, не такі любителі поїсти ось такого всього. А, також хотіла сказати, що я ще придбала. Ось такі помідори, огурці, це я придбала на вулиці. В АТБ мені не дуже подобається там е, їх виробництво, їх не виробництво, а їх, е, ну, то, що вони поставляють, по крайней мере, или я приходжу не в той час, или я не вмію вибирати. Значить, ось такі помідори по вісімдесят п'ять гривень, огірки шістдесят п'ять гривень. І також я купила ще клубника. Клубника сьогодні сто п'ятдесят гривень. Бачите, за все це, за клубнику і за помідори і огірки я віддала сто шістдесят п'ять гривень. От. Я знаю, що скільки коштує кілограм, але яка вага внутрі, я, я, я не дуже слідкувала. Там у нас гарні продавці, вони ніколи нікого не обдурять. М'ясо купила, говядина, дорогенька, двісті сімдесят дев'ять гривень. Отут це кусочок на сімсот, сімсот з чим-то грамів я купила, буду робити бістроганов, буду гарна хазяйка. Також що придбала, ось таке салтовський е, м'ясокомбінат. У нас є місто Харкові, вони, е, що? Що? Ну, у них типа маленького, маленький магазинчик, але велик, великий вибір. Значить. Зараз у них по акції двадцять вісім дев'яносто, ось я придбала, бачите, таких два пакетика. Ось вона. Перший і другий два пакетика. Також, що ще я придбала? Я придбала ще в Салтівському м'ясокомбінаті, я не знаю, що. Мені показали, що це такого ж розміру пакування, але я коли вдома прийшла, я думаю, я хотіла сказати, ну що, ти що не бачиш, що розмір різний? різний.
В общем, ось така різниця. Ну, купила, хай буде, поїмо. Теж ціна по акції, я напишу, скільки, я вже не пам'ятаю. Мені сказали, беріть акція, гарна ціна. Я ж і взяла, уші розвісила та взяла. Також в них придбала яєчка, бачите, ось такі красивенні, сорок три дев'яносто. Приходиш, даєш їм коробочку, вони тобі пакують яєчко, і ти біжиш домой довольний та щасливий. Також я зайшла все в червоний маркет. Сьогодні, бачите, тут в мене далеченько-далеченько стоїть пральний порошочок, ось такий величенький. Зроблено в Україні, коштує він сто двадцять дев'ять гривень. Тут чотири літри, знаєте, я щас, я не можу його взяти. Візьму, покажу вам поближче. Ось так. Бачите, тут от все написано на нашій рідній мові, як їм користуватися, скільки наливати, куди, що, як. Також, бачите, в, в, червоний маркет. І що у нас зроблено в Україні. Я так розумію, що тут ще буде ще кешбек на мало того, що він коштує сто двадцять дев'ять гривень, так і що і кешбек буде дванадцять дев'яносто. Червоний маркет я теж придбала ось такі пакети для сміття. Я набрала їх багато, я не знаю, на що, то в мене ні одного не було, то я купила і там, і там зразу. Буду, буду, буду проводити експеримент, який краще. І також я купила в червоному маркеті. Спочатку пішла, купила все в червоному маркеті. Потім дивлюсь, в АТБ все дешевше. Я, я, звичайно, взяла і там дешевше. Значить, ось такі губки ще там придбала. Буду, те, буду, буду дивитися, чим вони відрізняються. За п'ятнадцять гривень і за тридцять п'ять. От за п'ятнадцять, бачите, їх скільки тут? два, їх чотири, а здесь два, чотири, шість. Значить, шість, шість штук. Потім вам скажу свій, свій відгук. І що ще придбала? Придбала ще морозиво. В АТБ велика кількість морозива. Я коли зайшла, я одразу його запхала в морозилку, бо тому що поки розділась, переоділась, все достала, все виклала. До морозива і діла немає було. Ну, щоб воно не потаяло. Ось це все, все це по акції, все, що сьогодні акційне. І все, що полюбляє моя родина. Бачите, я набрала ще якесь, не пам'ятаю, яке. А, ось. Думаю, я ж всі сложила. Три види. Зараз літо. Ой, посипалось. Зараз літо ми таке дуже полюбляємо. З вечора сів, з'їв, щоб не бігати ото по вулиці, то не купляти. Га-га-ха-, холодильник у нас гарний, воно все зберігається. Значить, ось таких взяла чотири штучки. Ось таких взяла теж чотири штучки. Такі взяла теж чотири штучки, бо ми всі таке любимо. А такі взяла три штучки, бо я таке не люблю. Собі я не брала. Я не знаю, мені таке не подобається. Я обожаю ось ці два види.
Все, все це я сьогодні придбала, бачите, тут воно мене навалилося такою кучею, горою. Е, всі мої товари, що я прикупилася сьогодні. Вроді я вам все показала. Все, дякую вам всім за увагу. До побачення.